В ефірі телеканалу Л Т три програма "Проспект Миру". З вами її ведучий Захар Таволжанський. Сьогодні ми завітали до українського співака Дмитра Волканова. А, тож, вітаю, Дмитро. Можете розказати трохи про вашу кар'єру?
Угу. Що саме вас цікавить?
А, як ви попали на велику сцену?
А, дуже таке цікаве питання. Ви знаєте, а мій шлях творчий почався доволі давно, ще з дитячих колективів в місті Бердянськ, і після чого я попав на проект X-Factor, де зайняв друге місце, після чого чотири роки пропрацював колектив Вірки Сердючки, і вже зараз більше ніж рік займаюся сольною творчістю, тому шлях дуже довгий. Якщо <laughs> розповідати про весь, то години дві програми буде. А, дивіться, шансон – це в моєму розумінні не для, як то кажуть, таксистів, не для куховарок, як то дуже багато людей люблять писати в Тіктоці. Шансон – це один з найпопулярніших музичних жанрів, і у деяких людей виникає здивування, чому саме шансон, через те, що я доволі юний ще. Але я в цьому жанрі себе відчуваю абсолютно комфортно, я в ньому не брешу. Мій дідусь був весільним музикантом, який дуже багато саме в жанрі шансон співав на той момент. От, я з дитинства з ним виступав, співав, тому я виріс на цій музиці, виріс на шансоні, і мені це дуже подобається.
Як ви раніше казали, що а, люди стикаються з проблемою, що це для таксистів, а ви сам стикалися з хейтом?
О, та це взагалі постійно у нас зараз люди дуже злі. Ну, я розумію, що напруга в країні, всі вже втомлені від війни, але тим не менше іноді люди забувають, що е, можна писати, що не можна. Тому хейту дуже багато. Я дуже поважаю думку кожного хейтера, яку я не питав. Ну, от, тому, якщо вони є, ці хейтери, це означає, що ми правильно рухаємося.
А можете ще розповісти, чому ви вирішили додати маленькі міста для свого туру? Зазвичай артисти обирають такі мільйонники.
Ну, дивіться, а тут в маленьких містах що не люди живуть? Ну, теж ж люди, ви розумієте, людям теж хочеться свята, хочеться розрядки. Ну, от ми їздимо не тільки по маленьких містах, і по селам, і по селищам міського типу. Тобто, і всюди нас раді бачити, всюди люди приходять на концерт за гарним настроєм, тому що всі втомилися, я ще раз на цьому наголошую. І коли вони приходять на концерт, їм хочеться відпочити, і у них немає можливості поїхати в Одесу, в Дніпро, там ще будь-куди, в Кропивницький. Вони сидять у себе в селищі, і їм дуже приємно, що артисти приїжджають, тим самим ми збираємо великі кошти на Збройні Сили України, вони теж долучаються до цього. Тому я вважаю, що зараз кожному українцю потрібна морально-психологічна підтримка, тому ми і вирішили без виключення брати всі міста і селища.
А чия улюблена пісня з вашого репертуару?
Є. Ви знаєте, наш тур називається «Тебе знайшов», і пісня наша, <laughs> ну, теж називається «Тебе знайшов». Я її дуже люблю, тому що вона дала е, потужний дуже поштовх до моєї музичної кар'єри саме. А коли з'явилася ця пісня в нашій програмі, то у нас з'явилися більш великі майданчики, е, у людей, е, знаєте, так виникла така цікавість до нас, от, ще більша. Тому мені здається, що я саме цій пісні зобов'язаний тим, що зараз ми от практично в кожному залі маємо повний зал. Тому я дуже люблю пісню «Тебе знайшов».
В анонсі туру ви зазначили, що кошти підуть на благодійний ф- м, до З С У. Ви пов'язані з якимось благодійним фондом або це ваше особливо?
Так, дивіться, я вже три місяці є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе», з яким ми співпрацюємо. Друзі, наголошую на тому, що треба долучатися. Я розумію, що важко, я розумію, що всі втомилися, але а, коли у нас з'явився фонд, ми маємо тепер абсолютно повне розуміння, на що саме і куди збираються ці кошти точно. Тобто один місяць там нам дають завдання, що ми збираємо виключно там на медикаменти. Другий місяць там нам дають завдання, кажуть, що бронежилети треба. Третій місяць там на мавіки збираємо. І кожен, кожен концерт, тобто не я один є учасником цього благодійного фонду, дуже багато артистів до нього причетні, і Наталя Могилевська, і дуже-дуже багато відомих людей, які роблять всі свої творчі концерти, вистави саме заради того, щоб зараз збирати ці кошти. Скажу чесно, зараз це стало важче, у людей є менше бажання донатити, тому що пройшло дуже багато часу, і деякі люди стикалися з тим, що їх надурювали, обманювали. Вони вже, знаєте, так трошки з острахом це роблять, але я на кожному концерті наголошую на те, що от у нас в кінці концерту, ви побачите сьогодні, виноситься скринька, на якій є всі ку ар-коди, все, і маленьких донатів зараз не буває. Кожна гривня – це чиєсь життя, тому долучайтеся.
Я нагадаю, це була програма "Проспект Миру" і ведучий Захар Таволжанський. Сьогодні ми завітали до українського співака Дмитра Волканова.